Угу. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, рідна земля! Людям усім ми щастя бажаємо! З радістю в школу ми поспішаємо. Беремо всі за ручки. Подивіться усі в куточок природи.
Угу.
Подивіться, яке сьогодні число, кожний подивився, який місяць, який, який день тижня.
Двадцять. Двадцять.
Я дякую нашому синоптику, який гарно е, куточок природи оформив. І ми починаємо хвилинку синоптика. Сьогодні
Двадцяте березня.
день тижня. Че?
Четвер.
Пора року. Таня, пора року.
Весна.
Весна.
Сонечко яскраве. Травичка зелена.
Вітер є сьогодні, Милана?
Вітрик легенький.
Легенький вітерець. Даня, скажи, небо яке? Подивись.
Небо яке?
Яке? Гарне?
Гарне.
Блакитне?
Гарне.
Гарне і блакитне. Дуже дякую, похлопали. А щастя, подивіться на нашу дошку.
День щастя. Щастя.
Що там написано?
Міжнародний день щастя.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день щастя. Це свято зовсім молоде. Організацією Об'єднаних Націй визначено, що кожна людина хоче бути щасливою і тому варто це свято відзначати. І бачу, що в нас на дошці якісь сліди. Подивіться, чиї ці сліди?
Хто ж до вас прийшов? Дід Мороз прийшов.
Дід Мороз? А я думаю, що такі веселкові сліди могло тільки щастя нам принести. Бо саме воно таке є різноманітне.
Да.
І на сьогоднішньому уроці ми про нього якраз будемо говорити. Зараз сідайте на свої місця. А де ж то щастя, як воно прийшло до нас? А його можна відшукати лише тоді, коли ви виконаєте завдання від нього. Бо бачите, біля кожних слідів воно залишило для вас завдання.
Дід Мороз прийшов, я знаю.
Що ви знаєте про щастя? Вам відоме це слово? Ви його чули? А що з ним треба? Його їсти треба, його одягати треба. Чи що треба зробити? Хто знає, ручку підносите. А, ти вже кажеш пояснення, що таке щастя, так? Для тебе це допомога людям. Можливо, хтось, коли світить ясне сонечко? Добре, дякую. Ще які у вас є думки? А ну?
Щастя — це любов.
Любов, так.
Щастя — це мир.
Це мир на землі. Можливо, ще якісь. Ви були хоч раз щасливі? Ви відчували це щастя? Були? Піднесіть руку, хто був щасливий? О, всі були щасливі.
Я був щаслива.
А в який момент ви були щасливі, Сашко?
У мене багато моментів.
Багато щасливих моментів. Це ж прекрасно. То хоч один пригадай.
Коли я, коли я зустрічаюся зі своїм найкращим другом Тьомом, він менший за мене, він в першому класі.
Дуже добре. Мариночка, ти коли відчувала?
Я відчуваю, коли світить сонечко, ничко, і я йду до школи.
Дякую, Мілана, ти коли щаслива?
Коли мама щаслива.
Коли щаслива, мама? Даня, а ти коли щасливий?
Коли щасливо, що я щаслива, що, що сонечко світить.
Що світить сон? Ти любиш, коли тепленько, так?
Угу, люблю я таке.
Угу. Любить.
З подружкою.
Коли з подругою. А скажи, а Даня коли щасливий?
Я щасливий, коли я їду до бабусі.
О, бабуся радісно тебе зустрічає.
Ага.
На весь екранчик намалюйте. Намалювали всі?
Та я
О, ой, яка красива емоція!
Кажи свою емоцію.
Ай-яй-яй, яка гарна. Та ще й навіть аж язичок і зубки видно. Так сміються, що просто аж весело мені робиться від того. От якби ви за ще раз. То для того, щоб бу- люди були щасливі, вони повинні жити як? У мирі і в спокої, правда ж? Екранчики я вже побачила, дуже всі гарні. Поставте ручки і заховайте вже під парту. Я його одягнула в футболку. Можливо, ти в сорочечку хочеш його вдягнути чи в курточку? Кажи. Що зеленого такого може бути у е, щастячку?
Ну,
Одягаємо його. І тільки зовнішність, а ще й одягаємо його.
це, е, ну, це смайлик гарний.
Гарний смайлик, а ти одягни його. У нього гарненькі губки червоненькі і ще й усміхнені. Далі малюємо. Словесно малюємо. Ну, бачиш, я написала така ж футболка. У нього зелена футболка. Хай буде? Хай буде зелена футболка? Добре, бо вона заспокоює, це гарний колір, колір природи. Думає, Маріна, в тебе який колір?
А давай, щоб не повторювати, бо він же ж веселковий. Ми взяли червоний, взяли зелений. Всі правильно напишуть. Дай на буденник дивиться, де у нас тут слово є щастя? Є.
Та.
От, будь ласка, напиши. О, чудово.
Та.
Чудово. Порахуйте, скільки букв у цьому слові. Скільки букв?
П'ять.
Що чи? А ми ось так пишемо рисочки чи ось так? Ні, якщо так, це буде м'який. А це? О, будь ласка, під ш, ща. Дві рисочки поставте. Під ща дві рисочки. Ану, поставте. Ні, Маріночка, не так, бо це м'який приголосний, а у нас ш, ч, вони тверді. Угу. А, що можете сказати про А? Про А. Звук А який? А що означає, Тимур?
Голосний.
Голосний, дякую. То ми що, кружочок ставимо? Так. Далі буква С, звук С. Який він?
Приголос.
Приголосний ставте, ставимо рисочку. Поставте під С рисочку. А тепер подумайте за оце Т. Який він?
А тут м'який.
А тут м'який, правильно, під Т м'який, бо я пом'якшую оцей Т. Поставте. А я так і залишається? Ану, вимовіть всі.
Щастя.
Щастя. Ми чуємо останній звук який? А, тобто я зробила м'якеньким Т, а саме перетворилось на А. І що в нас? Кругленький. Ану, переглядаємо, чи в нас все правильно. Чудово. Ви намалювали квітку щастя. Для цього я роздала вам ось такі листочки. Зараз ви виконуєте все так, як я вам послідовно буду пояснювати. Це зрозуміло?
Ой.
Візьміть листочок ось так в ручки, олівці покладіть, вони вам заважають, і зігніть його так, щоб куточки співпадали.
Так.
Зігнули. Всі зігнули. Далі.
Мама, мама.
І протягніть так, щоб було ребро. Угу. Тепер візьміть до рук прості олівці.
А ви не взяли з собою? Оце я вам таке пелюсточка.
Пелюстка.
А в неї ще є інша сторона пелюсточки. Тепер ви прикладаєте цю пелюсточку до свого листочка, причому так, щоб оце ребро співпадало із ребром вашого зігнутого листочка.
Я знаю.
Бачите, як вийшло? Просто отак от рівненько-рівненько. І олівцем обведіть оцю пелюсточку. Обведіть.
Обвести?
Обвести. А це не важливо. Хай буде так. Ні, чекай, от ребро твоє, ось, бачиш, воно далі. А тепер ми його обводимо. Ану, тримаєш добре? Тепер сам. Легенько. Отак от.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
І ведемо, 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 ведемо. О, і до куточка. Так.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни Трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Как тут? Так, сідай, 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 сідай. Навколо, навколо. Пелюсточка сюди. Це у нас центр, а це отак от пелюсточка. Давай.
Дощ.
Угу.
Квіточка, на мене дві квіточки.
Добре. Хто, хто повісив, все. А зараз ми подивимося нашу квіточку. Ні, ні, отут хай буде. От, давай, от ще є. Давай. Чіпляй, чіпляй, чіпляй. О, так. Далі.
Стоп. Стоп.
Отак от, дивися, квіточку, отако пелюсточка, так? Отак. Угу. Добре. Веронічка, давай сюди. Ух. О, молодець. Боже, які луги, поля, квіти. Усміхається до нас, так? Веронічка, сюди. Отак. Бери сонечко. Ну, як я хочеш. Ні, отако, отако. Ага. Щоб пелюсточка ніби була отак. І котики, наші домашні улюбленці, ми ж їх так любимо. Ми щасливі, коли вони нас чекають додому, правда ж? Кристинка мамине ще чіпляє. Що мама полюбляє? О, ранішнє сонечко, світанок. Хай усміхається нам. Отак, отак. Угу. Оксана Борисівна? Веронічка, і бери в Оксани Борисівни і чіпляй. Що Оксана Борисівна бажає? Гарного, гарного життя на нашій Україні, правда ж?
Ось. Дуже дякую, поаплодували. Подивіться, яка в нас гарна квітка щастя получилася, правда ж? А в центрі є щастя це. І калину я повісила. Оце гроно калини. Ми зараз виконаємо вправу гронування. Є у вас малюнки, які символізують частиночку щастя. Виберіть собі свій малюночок і подумайте, як би ви словами сказали, що таке щастя. Підходить Даня з Веронікою, беруть свої малюнки, з Вір-, е, Міланою. Щастя. Іде Тимур із Крістіною.
Щастя це пісню співати. Щастя це віддавати.
Сашко із Мариночкою йдуть. Подумали всі. Так?
Щастя це жити в любові. Щастя. Щастя це Бога пізнати. Щастя додому вертати.
Так, а тепер
Щастя це зустріти друга. Щастя це щиро радіти. Щастя це мир на планеті Земля. Щастя це людська доброта. Щастя це пісню співати.
я дуже рада тому, що ви зрозуміли зміст цих малюночків. І так як Даня каже, що щастя – це коли співають діти, ми зараз проспіваємо пісню якраз про щастя, бо воно теж любить співати. Бо коли людина щаслива, що Сашко робить людина? Коли вона щаслива?
Співає.
Співає.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Бо все добро, яке тільки є, мають люди, вони в скриню свою ховають. А воно в нас заховалося ще й в мішечку з гарною такою квіткою. І що ж там таке? Що нас може ощасливити? Ану, дивимося. Угу.
Ой. Що полюбляють дуже-дуже всі діти?
Цукерки.
Цукерки! Ви щасливі?
Да.
Покажіть, що ви щасливі. Ага, а зараз даю, і кожен тримає цукерку.
Мені жовто.
Будь ласка.
Червоний.
Ой, тут ще й різні.
Червоний.
Немає різниці. Так.
У мене жовта.
Хто біле, хто таку рожевеньку? На, якраз до платячка твого. На, червоненьку. На. Так. На. Так. Так. На, сонечко. А хочете, я вас ще ощасливлю?
Да.
Точно?
Точно!
У день щастя я не задаю ніяких домашніх завдань.
Ура!
Оце наш день щастя. Ну все, на цьому наш урок завершено.